Маємо ще декілька десятків отаких контролерів заряду. Е, Він під дванадцять вольт або під двадцять чотири вольтовий акумулятор. Підключається сонячна панелька, акумулятор і можна якесь невеличке навантаження. Які його основні параметри? Як я сказав, дванадцять або двадцять чотири вольтовий акумулятор, він до тридцяти ампер, і відповідно панельку можна підключати з напругою не більше як п'ятдесят вольт, ну там сорок з хвостиком. Дуже часто в нас їх беруть дачники або комусь потрібно щось заживити, таке зовсім невеличке, там камеру відеонагляду, наприклад, десь в полі, можливо, якийсь там роутер, інтернет чи ще щось отаке. <clears throat> Ціна його, до речі, п'ятсот всього-навсього гривень. Перестали вони зараз продаватися в нас, бо в основному всі інвертори вже йдуть зі своїми контролерами. І всі в основному вже беруть там системки хоча б від кіловата і більше. А це щось таке для одної панелі. Теж є запроси, ну набагато вже менше, ніж колись. Колись, пам'ятаю, продавали таких, ну, десятки в місяць, а тепер один-два, не більше. Ну, але все одно мушу нагадати, якщо у вас є потреба в такому контролері заряду, п'ятсот гривень на тридцять ампер дванадцять двадцять чотири вольта. Він сам автоопределяється. Це ШИМ, не М П П Т.